В Криму культурні заходи з самого раночку. В Севастополі із самого ранку було дуже-дуже гучно. Пожежні машини кудись летіли на всіх парах із сиренами. Просто вили, завивали, вили, завивали і російські пропагандисти. Російський корабель в тимчасово і незаконно анексованому росіянами Криму був атакований протикорабельною ракетою. У соцмережах бачили чимало відео з димом і вогнем серед кораблів, яке, як стверджується, зняте в Севастопольській бухті після того, як в місті пролунав вибух. Раніше окупанти заявляли про невелике загоряння у бухті через нібито падіння уламків ракети, але писали гучно, шумно, що-то взривається, щось вибухає. Автор відео за кадром повідомляє, що ракета влетіла, якщо культурно мовити, у пароход. Моніторинговий канал «Кримський вітер» з посиланням на свого підписника пише, що в Сухарній бухті Севастополя, ймовірно, є влучання по рятувальному судну «Комуна». Декомунізація відбулася. Там зауважую, що ця інформація ще потребує підтвердження. Комуна, яку ми декомунізували, то раритет, найстаріше судно ВМФ Росії, відповідно до назви, та найстаріше у світі судно, що фактично знаходиться на озброєнні і виконує бойові завдання, введено в експлуатацію в 1915 році. Ще раз повторимо, що інформація все ж потребує підтвердження, йдеться у пості телеграм-каналу «Кримський вітер». Вранці в неділю, 21 квітня, кримські пабліки писали, що у Севастополі пролунали вибухи і йде процес декомунізації. У Криму на той момент була оголошена ракетна небезпека, міст перекривали, їм нічого не рухалося. Очевидці писали, що бачили багато диму, цілі стовпи, а на півночі Севастополя мчали пожежні машини. Про те, що атаковано корабель одним із перших, повідомив телеграм-канал ВЧК ОГПУ. Вони так і написали: атаковано корабель Росії в Криму. Призначений Москвою губернатор Севастополя в анексованому Криму Мішка Развожаєв повідомив, що та в неділю вранці корабель Чорноморського флоту зазнав ракетної атаки, яку, за його словами, звісно, було відбито. Написав відбитий на всю голову Развожаєв. Вранці на одному з кораблів на північній стороні військові відбили атаку протикорабельної ракети від уламків, за його інформацією, що впали, сталося невелике загоряння, так він називає ті стовпи диму, яке оперативно ліквідували. Довіряйте, каже, лише інформації з офіційних джерел. Отбили, да? Ну-ну, ми ще не бачили як, тому що це не точно. Вранці у неділю російські ЗМІ та кримські пабліки розривало. Вони писали про вибухи у Севастополі і повідомлялося про пожежу. Очевидці бачили багато диму. Рух Кримським мостом, нагадаю, перекривали. Відновлений він був далеко не одразу. При цьому партизанський рух АТЕШ майже одразу заявив про приліт дійсно у Севастополі. За словами партизан, у росіян є втрати, декілька загиблих та багато поранених. У росіян у Севастополі чергові втрати, пише АТЕШ. Поки що можемо підтвердити про кількох двохсотих, багатьох трьохсотих. Карети швидкої допомоги продовжували прибувати. В мережі заявляють, пишуть партизани, що нібито в Севастополі було влучання у корабель, але закликають представники руху АТЕШ не поспішати з висновками. На фронті тим часом біля низки населених пунктів ситуація важка, повідомляють нам аналітики Діпстейту.
Це стосується, зокрема, Новомихайлівки та ще низки районів фронту. На фронті біля низки населених пунктів зберігається важка ситуація, там не припиняються штурми зі сторони армії РФ. Про це повідомляють аналітики проєкту Deep State у своєму свіжому зведенні. Там уточнили, що йдеться про 5 районів фронту. Також тиск посилюється біля Виїмки, Урожайного, Новокалинового, Семенівки та Невельського. Важка ситуація залишається біля Часового Яру, Первомайського, Новомихайлівки, Красногорівки та Очеретиного, йдеться в повідомленні. За даними аналітиків, на Бахмутському напрямку окупанти атакували позиції Сил оборони у Білогорівці, але цю спробу ЗСУ відбили. Противник проводить активні штурмові дії біля Верхньокам'янського, Виїмки та Роздолівки. Не припиняють окупанти атакувати Часів Яр. На околицях цього міста 41-й окремі механізовані бригади та прикомандированим до неї підрозділам вдалося стабілізувати ділянку фронту. Також ворог не припиняє спроб захопити всю територію Іванівського. При цьому на Донецькому відтинку фронту за останні дні противник просунувся у Новокалиновому і вперся у трасу. Також було просування в Очеретине, де росіяни перебувають на території підстанції та у кількох будинках на околиці. Цікаво, що окоп, який йде в село зі сходу, став чи не головною артерією для заходу ворога. Але через те, що він не обладнаний достатньо, вижити в ньому росіянам вкрай важко. Зараз шанці там заповнені просто тілами росіян. Противник штурмував Семенівку, але невдало. Зі слів бійців 68-ї окремої єгерської бригади, село перебуває під контролем Сил оборони України. Всі заяви про його втрату не відповідають дійсності. До єгерів у нас велика довіра, наголошується у зведенні Deep State. На Старобільському відтінку фронту ворог продовжує натиск біля Тернів та Ямполівки, але отримує достойну відсіч. Через відхід з позицій без дозволу зі сторони одного з наших підрозділів росіяни зайшли в садки південніше Первомайського. Це ставить під загрозу оточення перебування частин 59-ї окремої механізованої бригади, які східніше. Продовжують штурм південно-східних околиць Красногорівки, йдеться у зведенні. Також ворог мав успіхи між Побєдою та Георгіївкою, тому сили оборони змушені були відійти. В Новомихайлівці є просування росіян, більша частина села під ворогом, але бої ще йдуть. Крім того, йдуть бої і південніше населеного пункту. Рано чи пізно це село буде окуповано, наголошується в зведенні. В цій місцевості українські воїни зробили і так набагато більше, ніж від них очікували. Біля Урожайного ворог проводить періодично атаки на південній околиці та стабільно поливає позиції сил оборони артилерію. Разом з тим, на Запорізькому напрямку ворог продовжує залітати в центр Роботиного, але безрезультатно. Саме тому, враховуючи таку гарячу ситуацію на українському фронті, враховуючи, що ворог хоче скористатися часовим лагом відсутності допомоги зі сторони Сполучених Штатів, на яку ми так чекали, відсутністю належної кількості артилерійських боєприпасів і своєю перевагою в живій силі та авіації, Він зараз суне, лізе і посилюватиме найближчі дні, прогнозують аналітики та військові експерти свої такі наступальні дії по всьому фронту, бо розуміють, буквально тиждень і чи трохи більше, і допомога з Вашингтона вже просто тут, у нас, на театрі бойових дій в Сил оборони України. Допомога зі Сполучених Штатів Америки – це рятівне коло для України та велика, дуже велика проблема для Росії. І це каже Wall Street Journal.